Позбавляємо нашу розсаду від стресу після пересаджування. Будь-яке висаджування чи пересаджування розсади для рослини — це в першу чергу стрес. Для того, щоб мінімізувати цей стрес та пришвидшити процес адаптації рослини до нового середовища, я використовую препарат для підживлення, про який я вже вам неодноразово розповідав. Це такий собі, як я вже говорив, рятувальний жилет. Цим препаратом можна користуватися як підживлення рослин по листу, так і розбавляти його з водою і підливати під корінь. На десять літрів води потрібно близько п'ятнадцяти-тридцяти міліграмів цього препарату. На квас схоже. Як завжди, дуже гарно це все розмішаємо. Виливаємо це в лієчку. Обов'язково в цілях профілактики від фітофтори та інших грибкових захворювань я в місце, де буде розсада, буду використовувати триходерму.